На полотно лягають візерунки. Зіп'ялась квітка, пуп'янок розцвів. Все тут зітхання, поцілунки, щасливі миті й біль, що відболів. Усе несеться у танку неспиннім. Проходять роки, птахами летять, і вже ніколи в серденьку невиннім вони тривоги рани не з'ятрять. Шалений ритм життя людей кружляє, то підніме, то викине з сідла, лиш полотно столітнє пам'ятає, жіноча доля щастя берегла. І як зав'яже дівчина хустину, покриє плечі жінка дивом тим, засяє сонце у погожу днину і стане сіре раптом золотим. Тягар проблем помітно стане легшим, надія блисне, де вогник догорів. Дарунок хустки, нехай він буде першим, нехай стає він оберегом матерів. Ідеш у світ, візьми з собою хустку. Як важко стане, з ніжністю згадай про серця щем, заповни серця пустку і спомин ворогам не віддавай.